Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5, кузов хетчбек. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. 2008 рік виготовлення, двигун 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному стані, класна комплектація, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, ласа 21 року, без ДТП, омивачі фар, противотуманні фари, вікна, оптика, все рідне. Заглянемо в багажник. Полочка на місці. В комплекті йде знак аварійної зупинки, аптечка, компресор, піна. Повністю весь комплект. Багажник чистенький, цілий, болти не крутилися. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники. Стан сидінь. Сидіння взагалі як нові, килимки на місці. Плафон працює, стеля не провисша, карти також. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу, автозатемнення заднього скла, штатна магнитола, клімат, підігрів сидінь, механіка 5ступка, пробіг даного автомобіля 168 тисяч. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, мультикермо працює, клімат працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, також підлокітник присутній, стан салону.
Заглянемо до двигуна. 1,6 бензин, екологія на місці. Щупа не сапунить, кришечку притягує. По крилах крила 9 місяць 8 року оригінал. Також з цієї сторони 9 рік, 9 місяць, 8 рік, також оригінал. Також тут нічого не крутилося. Капот без сколів. Показники прибору. Праве крило, низ крила, права дверка. Дах автомобіля, задня дверка, задня права арка, кришка багажника, ліве заднє крило, ліва дверка, водійська дверка, ліве крило, весь кузов в рідній фарбі, без ДТП. Машина вже розмитнена, поставлена на український облік. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте більш детально за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії до цього автомобіля, опис та ціна. Посилання на телеграм буде в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!